Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні п'ятницю. На дворі в нас доволі холодно. Ще доволі холодно. Але сьогодні має бути все одно на кілька градусів тепліше, ніж вчора. Завтра ми дивилися, то взагалі. Ну, сьогодні ще має бути дощ, а завтра взагалі не має бути навіть дощу, має бути сонечко і має бути ще тепліше. Коротше, погода йде на поправку, я також. Ну, я ще доволі хвора, але знаєте що? Ніхто ранкової управи не відміняв. Яка б я не була хвора, що б не було, я мушу всіх обійти, нагодувати, напоїти, подоїти. Це мій обов'язок святий, навіть не знаю, можу сама не їсти, але мушу їх нагодувати, напоїти, друзі, бо тваринки того не розуміють, чи ти хворий, чи ти здоровий, чи ти себе добре почуваєш, чи ти хочеш йти до них, чи не хочеш. Ти мусиш, бо це твій обов'язок, друзі, і все. Добре. Я вже нині так, ніби, як то кажуть, більш-менш, але все одно ще не то, що має бути, ну нічого. Все поступово йде помаленьку. До кращого, до виздоровлення, все буде добре. Ну що, Бобік мій вже чекає. Чекає, бо побачив, що я черпак взяла, знаєте, доїти козу. Значить, ми йдемо <laughs> водити господарку. Що? Йдемо, обійдемо господарку, йдемо всіх нагодуємо. Знаєте, що дивлюся? Що раптом кілька днів пройшло тих дощів, я коли то косила. І вже знов трава така висока, треба косити. Ну, не знаю, будемо бачити, чи я буду мати силу на то кошення. Спочатку господарка. Пішли. Так, вже почули, що я заходжу. І вже мекають. Добрий ранок. Добрий ранок. Білочка, привіт. Козел і козунька. Ну що, красунька моя? Ти що там? Ще нікого не вродила? Ти мене не лякаєш, ні? Ні. А, файна дівчинка. Що вміла, то вміла. Так. Усе, друзі. Вчора настільки було холодно, що я навіть цепеток не випускала на двір, друзі. Вони були закриті в крильнику. Ну, бо холодно і дощ падав. Так? І дощ падав. Коротше, не випускала їх. Але сьогодні вже є сонечко, вже думаю, вона їх трошки тепліше і вона їх візьме під себе. Сьогодні будемо випускати. <clears throat> Так? Мої красуньки. Мої красунечки. Так, друзі, все, я погнала. Я погнала до роботи. Ніц не поможе. Ніц, ніц. Ніхто не прийде, не поможе. Де моя ця? Усе. Що, вам музика? У мене сушиться одяг, тут сушиться. Тут вже не знаю, відколи сушиться. Ну, що я зроблю? А що я зроблю, якщо нема погоди? І воно дощ падає, падає, тут під навісом вже висохло.
Кітя, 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 я тебе люблю, люблю. Так, все. Я працюю.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? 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 Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Так, друзі, все. Всіх нагодувала, напоїла, подоїла. І білочку видоїла трошки, але в неї ще таке молоко. І ножку видоїла. Так, усе. Усе, усе. Курам натерла їсти пити, бройлерам їсти пити, малюкам їсти пити. Так? Усе. Так, наступна у нас лунтик 27-го. Але то вже, знаєте, я вже не буду чекати тако 27-го бути така спокійна. То вже треба. Ну, <laughs> звісно, не від мене залежить, коли я там хочу. Але треба більш бути пильною. Особливо до таких, хто перший раз родить. Усе, друзі, тут в мене все закінчено. Що я даю до корму до цього козам? Живинку, концентрат і даю кальцій. А курам даю премікс для курок несучок і тут м'ясо-косна мука. Усе. Я не багато даю, друзі. Я знаю, хто скільки в мене з'їдає з козів. Ну, бо я що пишуть, що ви даєте багато. Ні, друзі, дивіться, вона вон, бідолашка. Я її здоїла, вона з двох сторін ще вчепилася, вона їсти хоче страшне. Я знаю їхні можливості. Знаю, що вони можуть. О, тут смакають, тут смакають. Що вони можуть з'їсти. Так що небагато. Добре. Що, в нас як на диво потепліло трохи. Вже сонце вийшло. Ну, може, так виглядає, що сонце вийшло, то потепліло. І це. Ніби здається, що тепліше. Я своїх виставила цепеток на двір. Коротше, всіх обійшла, слава Богу. Йду я до хати, бо треба мені, поки вони тут їдять ще корм, п'ють водичку, я йду до хати і їсти швиденько щось таке на швидкоруч, щоб довго не стояти, нічого не пекти, не виварувати. Не знаю, щось готую на обід. Беру я своїх козів і йду я їх попасу. Бо ті два дня, що падав дощ, і я була така не в стані. Коротше, треба було їх, ну, не годен їх пасти було через те, що падає дощ, де таку траву їсти. Ну і А вже за 2 дня вони вже трохи скучили за зеленою травою. Коротше, друзі, що я їх беру і ще попасу. Але йду спочатку до обіду. <laughs> Вдома свої гаврики. Тут гаврики є, а в хаті свої гаврики. Буміка забрала, боже, невитримана година, сідає під той стіл. Отут, во, друзі, де той стіл. І тут є така дзюрка, і видно лапи маленьких козленяток. І він на них дивиться. А вона собі нервується, бо це ж небезпека для її діток. Коротше, я його вже забрала до хати, бо неможливо, кози такі збентежені через нього. Мусила його забрати, закрити, <laughs> бо з ним не годно обійти. Добре, друзі, все, я йду до хати, <clears throat> йду їсти готувати. Все, обід в мене готовий. Нічого такого не робила, гречку зварила і цю бринзу зробила. Артур десь ззаді йде, зараз мені буде допомагати. Бо я сама собі не дам з тим стадом ради. Аж ніяк, а вони ще всі з малюками. Коротше, зараз будемо пробувати, друзі, чи нам щось вдасться з того всього. Ну, ми попробуємо. Що? Йдемо, йдемо все стадо пасти. Що вам, друзі, скажу? Наш з Артуром план провалився. Мусили всіх припняти тут. Тут припняти на подвір'ї, бо вони ще малі, нічого не знають. Ті плачуть собі, ті собі плачуть. Ті не знають, за ким йти. Нуха б'є білих, білка б'є нухиних. Коротше, почався такий каламбур, що ми собі не можемо дати ще ради з Артуром. Коротше, ми вирішили їх тут припняти, щоб вони собі трохи напаслися. Тут теж є травичка. Ну-ка там ні. Чекай, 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 зараз мені з хризантему з'їсть. Вони ж там того року з'їли. Ходи сюди. Коротше, я ліпше їх тут за ними подивлюся, постою, буде саме краще. Ну, бо поки що вони ще малі, нічого не розуміють. <laughs> Коротше, ось так. Друзі, у нас почав падати град. Дивіться, дай на чому видно. Тільки но вигнали. Боже, чекайте, бо в мене тут війна йде. Я не знаю, як собі дати раду з ними. Ті б'ють. Ну, ну, Буся! Ти дивися! Така боягузка. Коротше, всі б'ють всіх. Не годно собі ради дати.
Треба їх пильнувати, бути коло них. Якийсь у нас град пустився, чи сніг. Я думала, що це цей летить. Артур, привітайся. Я думала, що це цвіт летить. Вон з вишні. А це якийсь град, реально град, що це таке? Дивіться, якісь крупинки граду, друзі.
А, давай ось цю вже припинимо, бо вона сидить.
Яку? Бусю? Давай, давай візьми цей припін. Давай сюди я її припну. Зараз, певно, Артур, треба буде ще забирати їх. Це що робиться? Козли малі лізуть до великих. Коротше, ну, дитячий садочок, яселька. Треба за всіма дивитися. Білка вдарила вже Лунтика, а Лунтик йде, бо то її мама, вона що знає. А білка вже її не рахує своєю донечкою. Рахує вже тільки тих малих. Коротше, друзі, треба тут, знаєте, дивитися тільки й дивитися і все. Ой, як у нас похолодало, якийсь вітер. Артур ще припинає, зараз Бусю припнемо, бо вона теж добре лупить малих. Ой. Ну, якийсь такий град пустився, що це? Що це таке? І дощ, і град, не можна поняти, що воно таке. Добре, що вон квочка є. Візьме всіх під себе. Ну, всіх не візьме, але вони трохи під неї, а трохи коло неї всі. Все одно тепліше, ніж так. У мене все. Всіх вже забрала. Трохи попаслися, я їм ще зеленої травички. Вони вже, правда, з'їли, порозтягали кожен свій бік. Люцерні нарвала. І малявкам люцерні, так? На, діставай. І курам. Коротше, всі хочуть зеленої травички. Всі їдять. <clears throat> Бройлерам ні. Поки що не даю, не знаю. Можна, не можна. Ну, поки що не даю. Так? Малявки, малявки. Усе, ось вона вже випогодилося, вже сонечко. Тільки падав, я не знаю, що сніг, чи це град. Вже випогодилося.
Усе, можу бути вільна. Ножка. Ой, друзі, дивіться, страшне, що робиться. Я хочу завтра тут, якщо буду мати сили, я побілю. Якщо буду мати сили, <laughs> не знаю. А вам буду сьогодні казати па-па, до нових зустрічей. До завтра, я так думаю. Все, друзі. Миру, спокою нам, здоров'я нам, терпіння, сил, наснаги і всього доброго. Все. На сьогодні всім кажу па-па.